Швиденько навчу рахувати дефіцит і профіцит калорій. Для початку треба знати, скільки калорій твій організм витрачає за день. Гуглиш калькулятор калорій, вводиш свої параметри – зріст, вагу, вік та загальну активність. І отримуєш цифру. Це твій баланс. Їси стільки, залишаєшся таким же гарненьким. Якщо хочеш схуднути, відніми триста-п'ятсот калорій від цієї цифри. Хочеш набрати масу, додай триста-п'ятсот калорій зверху. Обов'язково записуй все, що ти з'їв. Або по олдскулу в блокнот, або в спеціальний фітнес-застосунок, яких зараз дуже багато. Зважуй продукти на кухонних вагах перед приготуванням. Внось усе, що їси. І святу гречку з куркою, і кавусю з молоком, і печиво, і навіть одну дрібну цукерку. Наведу приклад. Хлопець, двадцять п'ять років, зріст метр сімдесят вісім, вага сімдесят п'ять кілограмів. Тренується три рази на тиждень. Його баланс приблизно дві з половиною тисячі калорій на день. Відповідно, його дефіцит дві тисячі калорій або дві тисячі двісті. Це забезпечить повільне, але стабільне схуднення. І відповідно профіцит дві тисячі сімсот — дві тисячі вісімсот калорій. Це гарний набір м'язів без зайвого жиру. Ну а для того, щоб просто тримати одну і ту саму форму, йому необхідно їсти дві з половиною тисячі калорій. При цьому вага буде стояти, а форма зберігатися. Але є один нюанс. Коли вага змінюється, твої витрати теж змінюються. Наприклад, скинув два-три кілограма, баланс зменшився, то треба трохи урізати. І навпаки, набрав м'язів, баланс зріс, можна їсти трохи більше. Знайди свій баланс і грай у мінус або плюс, поки не побачиш бажаний результат.